Навесні, особливо протягом останніх років, річки Десна, Сейм та Убідь виходять з берегів, розливаються на луки та поля. Цього року велика вода знову доходить впритул до будинків. Рівень води наразі не критичний. Відтак місцеві жителі поки на сполох не б'ють, а радше насолоджуються красою цих розливів. Якщо заплющити очі і прислухатись, можна почути чарівну мелодію, яку нині тут творить розмаїття птахів. Затяті рибалки часу теж дарма не гають. Там, де влітку буде сінокіс, нині паркуються човни. За словами місцевого рибалки, повторення великого паводку два роки поспіль є дуже незвичним явищем.
Це вперше за останні, напевно, двадцять років, що два роки підряд у нас такий паводок. Зазвичай великий паводок раз в десять років, один раз. А це в минулому році було води багато. Риболовля буде не скоро на Десні. У кого ще води такої немає, як у нас, то чекайте, вона у вас буде.
Як повідомляє гідрометеорологічний центр, ми спостерігаємо сезонне підняття рівня води. Тому у Держслужбі з надзвичайних ситуацій переконують, ситуація контрольована. Крім того, за даними спостережень рятувальної станції, вчора рівень води у річці Убідь піднявся на вісім сантиметрів, а сьогодні тільки на три.
На сьогоднішній день, вісімнадцяте квітня двадцять третього року, за сутки вода прибула в річці Убідь на три сантиметри. До цього вода прибувала значно швидше і більше, за сутки по шістнадцять, по тринадцять. Рівень на даний момент в річці Убідь сягає сто тридцять дев'ять сантиметрів. До прошлогоднього рівня залишилося двадцять дев'ять сантиметрів. Вода зупинилася і сподіваємося, що почне спадати.
Вище русла Десни за останні два дні спостерігається спад рівня води. Наприклад, у розльотах рівень води зменшився на сім сантиметрів. Тому логічно припустити, що у нас найближчими днями рівень води у Десні також спадатиме.